Бартка мольфара, пістоль та старовинна скриня. Уже майже 30 років Василь Кіселичук колекціонує унікальні речі гуцулів та покутян. Побачили їх і наші колеги.
У колекції пана Василя сотні експонатів, давні строї, твори народного сакрального мистецтва та рідкісні предмети побуту гуцулів, які сьогодні побачите – справжня рідкість.
Оце називалося бурдюх, отак як брали з кози цілу шкіру, ось її лупили, і обробляли і носили вверх, коли посуха, вода висихала, носили воду. На плечі одягали повний міх води, ну як рюкзак ось.
Серед експонатів унікальна бартка, яка належала мольфару, і використовували її як обрядовий предмет.
Таку бартку він міг розігнати, як хмари, таким наконечником залізним міг нечистого вигнати з людини. Отака обрядова річ. Зайшли її під гонтою на стриху.
Ще одна автентична річ – старовинна дерев'яна скриня з різьбленими символами.
То є такий символ, як зараз ЗСУ, типу тризуб. Дехто то трактував по-іншому, як якийсь птах. Але воно було зображено на скрині, замітити колись. Починається з значків, монети, і пізніше вже перейшло в більш такі побутові речі. Цікавила етнографія, кераміка, одяг. Цікавився дерев'яними речами, особливо різьбою. Придивлявся, сам починав різьбити.
У колекції є головні убори та різноманітне взуття.
Колись взуття було дефіцитом, тому робили як із дерева, так всякої от соломи, з різного, різного такого. То вже більше постоли, то постоли ще й носили в руках лише. Босі прийдуть до церкви, церкву оділи, вийшли і пішли босі. А це вже називали чуфаки. Це вже як появилися скати, машини, подало в руки гума гуцулам, то це вже теж добре взуття рахувалося. То такі мешта любили такі пишні, файні робити у ключеві, бо там фейс багато любили яскраво теж одіватися, що говорить теж, що то є гуцули.
Колекціонування старожитностей, каже пан Василь, для нього справа життя. Так він прагне зберегти унікальну спадщину предків та передати її майбутнім поколінням.